Доброго дня.
Рівняйсь. Струнко, рівняння до середини. Пане президенте України.
Вітаю зі святом.
Дякую, пане.
Дякую. Шановні присутні, шановні панове офіцери, шановні військові, солдати, маю честь сьогодні бути тут, з вами на Донбасі. Дозвольте вас привітати вже не тільки з вашим, а з нашим великим святом всієї держави, з Днем Збройних сил України. Бажаю вам, напевно, саме сил, щоб захищати, як ви це і робите, героїчно нашу державу, захищати Україну. Ви знаєте, я думаю, що дуже важливо сьогодні в такий день подякувати всім тим, хто вас мотивує і завдяки кому ви робите такі героїчні кроки в житті і в історії нашої держави. Хочу подякувати вашим батькам за те, що виховали вас такими, вашим дружинам, чоловікам, всім тим, хто вас підтримує щоденно, і вашим дітям, у кого вони є, за те, що мотивують вас жити. І також хочу подякувати вашим друзям, близьким, побратимам, братям та сестрам, які, на жаль, залишились на полі бою, але не залишили Україну. І точно залишаться в пам'яті і в історії нашої держави. Дозвольте розпочати цей момент з хвилини мовчання. Вшануємо пам'ять тих, хто сьогодні не з нами.
Дякую. А вам бажаю жити. Ви живете, значить, і живе наша держава, тому що ви її захищаєте. Слава Україні!
Пане Верховний Головнокомандувач, командир 54-ї окремої механізованої бригади, полковник Містренко. За вашим наказом.
Пане полковник, вітаю зі святом.
Дякую, пане президент.
Дякую.
Дякую, пане президент.
Велика честь. Снігирьов Олексій Олександрович, вітаю вас.
Служу українському народу.
Пане президенте, заступник командира 50-ї гірсько-штурмової бригади, начальник відділення артилерії. За вашим наказом прибув.
Вітаю вас зі святом.
Дякую.
Дякую вам.
Служу українському народу.
Андрій Васильович, вітаю зі святом вас. Дякую.
Служу українському народу.
Денис, вітаю.
За вашим наказом прибув.
Вітаю зі святом. Назарій, дуже дякую за службу. Капітан Іванов. Тримайте. Дякую вам. Вітаю вас, Станіслав. Дякую вам за службу. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
За вашим наказом прибув.
Роман, вітаю вас. Дякую вам.
Служу українському народу.
Олексій Вікторович, вітаю вас. З Днем ЗСУ. Дякую.
Наказом прибув.
Олександр Вікторович, з Днем ЗСУ. Вітаю вас. Вітаю вас. Дякую. Дякую. Вітаю, дякую. Дякую. Михайло, вітаю вас.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю. Дякую. Дякую.
Пане президент.
Владислав, вітаю. Дуже приємно. Дякую за службу. Олександр, я вас вітаю. Дякую за службу. Бережіть себе. Вітаю вас. Дякую за службу.
За вашим наказом прибув.
Володимир Анатолійович, я вас вітаю. Дякую. Анатолій. Вітаю вас. Дякую.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую.
Служу народу України.
Сергій. Вітаю вас з Днем ЗСУ. Тримайтесь.
Служу народу України.
Дякую. Віталій. Вітаю. Дякую за службу.
Служу народу України. Сержант Бобу за вашим наказом прибув.
Романе, вітаю вас. Дякую вам. Ще раз всіх вас вітаю. І приємно бути на українському Донбасі. Наступного разу вірю, що зустрінемось на нашому українському В нашому українському Донецьку, в Луганську, впевнений, що і в Криму. Вам бажаю здоров'я і ще раз слава Україні! Героям слава! Щасливо, до побачення. Пане майор, вітаю зі святом, бажаю здоров'я, Дня Збройних сил України, всього найкращого.
Бажаю здоров'я. Дякую. Дякую.
Доброго дня, бажаю здоров'я. Дозвольте привітати вас з вашим великим святом, з Днем Збройних сил України. Пан майор сказав, 31-ша річниця. Я бажаю вам і всій нашій державі багато таких річниць, сотні разів. Бажаю вам міцного здоров'я і бажаю вам і вашим близьким всього найкращого. Те, що ви сьогодні захищаєте і даєте всім нам. Ми на сході нашої держави, напевно, сьогодні це найскладніший напрямок, і який захищає не тільки схід нашої держави, а захищає всю нашу державу. Ми всі розуміємо, що на будь-якому з напрямків нашим Збройним силам сьогодні непросто, бо вони борються з, вже не будемо казати, з якою армією світу, Бог їх знає. Для нас вона точно остання. Але тим не менш, всі, я впевнений, на всіх напрямках знаю точно, що на Сході найміцніше, тому що на Сході найскладніше. Я хочу вам подякувати за цю стійкість, міцність, все, що ми можемо, ми хочемо від душі, від серця. Я вважаю, що це обов'язок всіх українців. Хочемо допомагати тільки вам, бо ви є форпостом нашої незалежності. Я хотів би, якщо ви не проти, вшанувати пам'ять загиблих ваших побратимів, ваших близьких людей, які захищали разом з вами нашу державу і залишаться в нашій пам'яті на віки. Хвилиною мовчання, якщо можна. Дуже дякую. Думаю, важливо такі хвилини. Ми даємо цим людям хвилини, а вони нам дали і нашій державі, впевнені, роки, десятиліття. Ще раз хочу вас привітати, з радістю нагородити і потиснути вашу міцну руку.
Пане сержанте, вітаю. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Сергію, дякую за службу. Тримайтесь.
Служу народу України.
Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Служу
Валерій, вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую побратиму.
Обов'язково.
Дякую вам за службу.
Старший
Тетяна, вітаю вас.
Служу українському народу.
Дякую. Бережіть себе.
Служу українському народу.
Дякую.
сміливих ідей, впевнених планів, незгасимому оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Бережіть, будь ласка, себе, ви нам дуже дорогі. Ще раз вас вітаю з вашим святом, з Днем Збройних сил України. Дякую. Хай щастить. Саме краще. Дякую вам.